Вітаю! Це експертний огляд від SVYOU. У конструкціях, де кожен вузол має бути не лише міцним, але й захищеним, виникає специфічна проблема. Зазвичай витяжна заклепка по своїй суті є відкритим каналом. Через її порожнє тіло може просочуватися волога, мастило або втрачатися тиск повітря. Для корпусів електроніки, систем вентиляції чи паливних баків це неприпустимий ризик. Потрапляння пилу чи води може вивести з ладу дорогий прилад, а втрата тиску знизити ефективність цілої системи. Рішення цієї проблеми вимагає спеціалізоване кріплення. Сьогодні ми детально розглянемо інженерне рішення для B два B. Герметичну витяжну заклепку тип закритий Closed End у виконанні алюміній-алюміній. Це кріплення розроблено не просто для з'єднання, а для повної ізоляції вузла від зовнішнього середовища. У цьому відео ми розберемо її унікальну конструкцію, технічні характеристики та ключові сфери застосування, де герметичність є критичною вимогою. Давайте подивимося, що саме робить цю заклепку герметичною. Ключова особливість – закрита або глуха конструкція, як стакан. На відміну від стандартної заклепки, голівка стержня назавжди запечатується всередині. Це дає одразу три фундаментальні переваги. Перше. Власне, герметичність. Вузол стає повністю непроникним для рідин, води, мастила, а також газів, повітря або неонових під певним тиском. Це кріплення часто використовують для досягнення класів захисту I P.
Друге. Повне утримання стрижня. Відривна частина стрижня гарантовано залишається замкнутою всередині корпусу заклепки. Це критично важливо для виробництва електроніки чи рухомих механізмів. Немає жодного ризику, що металевий уламок впаде на плату, спричинивши коротке замикання або потрапить у механізм, викликавши його блокування. І третє – це підвищена міцність. Суцільне нероздільне тіло часто забезпечує вищі показники міцності на зріз та кращу вібростійкість порівняно зі стандартними моделями. Виконання цієї заклепки по матеріалах алюміній, алюміній і корпус і стрижень виготовлені з алюмінієвих сплавів. Це забезпечує легкість вузла, відмінну природну корозійну стійкість та, що важливо, відсутність гальванічної пари. Це ідеальне рішення для з'єднання алюмінієвих листів та профілів. Підбір та монтаж. Розглянемо процес підбору та монтажу герметичної заклепки. Задача не просто з'єднати два листи, а зробити це герметично. Перше. Товщина з'єднувальних матеріалів. Ми беремо заклепку чотири і вісім діаметром і дев'ять з половиною міліметрів довжиною. Перший матеріал у нас буде шайба товщиною два міліметри. Заклепка чотири і вісім на дев'ять з половиною. Друге. Матеріал буде в нас, в який ми ставимо її, два міліметри. Навантаження на точку кріплення. Ця модель має показати мінімум одна тисяча сто двадцять ньютонів. Це забезпечує високу надійність вузла. Третє. Умови експлуатації. Наш вузол буде експлуатуватися в умовах підвищеної вологості, такою як човни, фури, автомобілі. Виконання тому матеріалів алюміній, алюміній, що дає нам змогу виключити корозію та ідеально підходить для таких з'єднань.
Четверте. Вимоги до герметичності. Для того, щоб з'єднання було у нас герметичне, ми повинні, правильно розрахувавши довжину заклепки і товщину пакета, в даному випадку наша заклепка чотири і вісім на дев'ять з половиною встановлює а, ідеально з максимальними характеристиками від одного до чотирьох з половиною міліметрів. У нашому випадку це чотири міліметри. Для демонстрації ми використовуємо акумуляторний заклепочник Stanley пі бі дві тисячі п'ятсот Smart, який нам дасть показання епюру руйнування і відстань, яку пройде заклепка при встановленні. П'яте. Діаметр стержня, цвяха та насадка. Так як у нас діаметр стержня складає два і дев'ять міліметра, то насадка використовується шістсот чотирнадцята, яка забезпечує правильний монтаж цієї заклепки. Отвір під заклепку. Він складає чотири і дев'ять міліметра. Для того, щоб при встановленні заклепки заклепка роздалася у отворі. Давайте продемонструємо. Вставляємо і натискаємо на заклепку. Умова перпендикулярності обов'язкова. Ось як виглядає заклепка алюміній-алюміній після встановлення. Стержень залишився всередині. Тут стаканчик. Епюра руйнування заклепки при встановленні показує, що відстань, яку пройшла заклепка, шість і три міліметра, а навантаження на розрив два і два кілоньютона. Саме такий підхід від правильного підбору до точного монтажу гарантує, що вузол буде не лише міцним, але й повністю захищеним від протікань.
Де ж герметичні заклепки є незамінними? Перша. Сфера номер один. ХВАК. Система вентиляції та кондиціонування. Тут вони абсолютно критичні. При збірці повітроводів та вентиляційних коробів вони запобігають витоку повітря, втраті тиску та утворення конденсату на зовнішніх стінках. Сфера номер два. Електроніка та приладобудування. У виробництві електричних шаф, корпусів, приладів, освітлювальної техніки. Заклепка забезпечує необхідний клас захисту ай пі та гарантує, що відірваний стрижень не потрапить на електронні компоненти. Сфера номер три. Автомобілебудування та транспорт. Використовуються в конструкціях, що контактують з рідинами, такі як радіатори, паливні баки, елементи кузова, які потребують захисту від води. Сфера номер чотири. Суднобудування та морське обладнання. В умовах постійного контакту з водою алюмінієві герметичні заклепки є стандартом для збирання алюмінієвих човнів, яхт та палубного обладнання. Тепер перейдемо до конкретних параметрів нашого асортименту. Ми розглянемо ключові типорозміри, доступні для замовлення. Заклепка витяжна, герметична, діаметром три і два міліметри, алюміній-алюміній з плоским буртиком. Є наступні типорозміри. Заклепка довжиною вісім міліметрів для товщини пакету від півтора до трьох з половиною міліметрів. Заклепка довжиною дев'ять з половиною міліметрів для товщини пакету від трьох з половиною до п'яти з половиною міліметрів. Наступні параметри однакові для всіх типорозмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку три і три міліметри. Діаметр буртика шість міліметрів. Висота буртика не більше один і чотири міліметра. Діаметр стрижня приблизно один і вісім міліметра. Довжина стрижня не менше двадцяти семи міліметрів. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум чотириста дев'яносто ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотириста п'ятдесят ньютонів. Заклепка витяжна, герметична, діаметром чотири і нуль міліметра, алюміній-алюміній з плоским буртиком. Є наступні типорозміри. Заклепка довжиною дев'ять з половиною міліметрів для товщини пакету від половини до п'яти міліметрів.
Заклепка довжиною дванадцять з половиною міліметрів для товщини пакету від п'яти до восьми міліметрів. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку чотири і один міліметра. Діаметр буртика вісім міліметрів, висота буртика не більше один і чотири міліметра. Діаметр стрижня приблизно два і два міліметра. Довжина стрижня не менше двадцяти семи міліметрів. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум вісімсот двадцять ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум п'ятсот вісімдесят ньютонів. Заклепка витяжна, герметична, діаметром чотири і вісім міліметра, алюміній-алюміній з плоским буртиком. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною дев'ять з половиною міліметрів для товщини пакету від половини до чотирьох з половиною міліметрів. Заклепка довжиною чотирнадцять міліметрів для товщини пакету від чотирьох з половиною до дев'яти з половиною міліметрів. Заклепка довжиною вісімнадцять міліметрів для товщини пакету від дев'яти з половиною до тринадцяти міліметрів. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку чотири і дев'ять міліметра. Діаметр буртика дев'ять з половиною міліметрів. Висота буртика не більше два і нуль міліметра. Довжина стрижня не менше двадцяти семи міліметрів. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум тисяча сто двадцять ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дев'ятсот ньютонів. Підсумуємо. Герметична витяжна заклепка – це не просто кріплення, це інженерне рішення для повного захисту вашого вузла. Воно стоїть на трьох основах. Перше. Герметичність. Абсолютний захист від проникнення рідин, газів та пилу. Друге. Безпека. Гарантоване утримання відірваного стержня всередині корпусу. І третє. Корозійна стійкість. Мономатеріал алюміній-алюміній забезпечує довгий термін служби навіть у вологих умовах. Якщо ваше виробництво вимагає захищених, герметичних, безпечних з'єднань, це рішення розроблене саме для вас. Ознайомитися з повним асортиментом розмірів, завантажити технічні карти та отримати професійну консультацію від наших інженерів ви зможете на нашому сайті S V U крапка U A. Шановні, ми створюємо цей контент саме для вас. Нам дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Ми читаємо усі ваші коментарі і обов'язково відповідаємо. Щоб не загубити наш канал, підписуйтесь і будемо вдячні за вподобайку. До нових зустрічей!